Останнім часом побільшало дзвінків до адвокатів від чоловіків, яких з незрозумілих підстав зупиняють працівники поліції на блокпостах і повідомляють, що у базі «Армор» вони рахуються начебто як ухилянти, тобто перебувають у такому собі розшуку за зверненням Т Ц К. У деяких випадках поліція затримує чоловіків до прибуття працівників Т Ц К, тобто не відпускає, а в інших зобов'язує негайно їхати до відповідного центру комплектування. І в цьому випадку лише дзвінок адвоката примушує поліцію діяти в рамках законодавства і пригадувати такі норми. Наприклад, от останній раз, як тільки водій увімкнув гучний зв'язок, і поліція почула про те, що водія консультує адвокат, відразу припинились незаконні дії і водія відпустили. Давайте разом розберемось, хто і які права має під час воєнного стану. Одразу хочу зазначити, що свободу пересування території України ніхто не забороняв. Ви маєте право вільно пересуватись в будь-якому напрямку, тобто в магазин, на роботу, додому, за продуктами, відвідувати близьких, відвідувати органи місцевого самоврядування, навчальні заклади тощо. Зупиняючи транспортний засіб, поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу і детально описати, відповідно до статті тридцять п'ятої, причину порушення, ну і підставу е, такої зупинки. Додати собі підстав е, зайвих поліція, звичайно, не має права. На практиці ж поліція намагається зупинити водія під соусом порушення правил дорожнього руху і вже потім повідомляє про те, що відповідна особа знаходиться в базі «Армор». Звертаю увагу, що підставою для внесення до такої бази інформації про чоловіків є звернення Т Ц К щодо доставлення громадян, які начебто є ухилянтами. Але якщо ми уважно прочитаємо постанову Кабміну номер чотирнадцять вісімдесят сім, то у додатку двадцять йдеться про звернення до поліції щодо доставки порушника. Тобто, ще раз, не затримання, а доставка, бо це принципова різниця. Доставити вас можуть тільки за ваш добровільної згоди. На практиці ж ми розуміємо, що Т Ц К заповнює бланк і направляє його до поліції для внесення в базу розшуку ухилянтів. А є чи для цього якісь докази, ну, все рівно ніхто на цього не звертає увагу. Як зрозуміло, поки така інформація буде знаходитись в базі, водіїв постійно будуть зупиняти і порушувати право вільного пересування, яке гарантовано нам всім Конституцією. Як же ж краще захистити свої права у цьому випадку? У першу чергу я радив би звернутися до Міністерства внутрішніх справ України з адвокатським запитом щодо наявності у відповідних базах інформації з приводу начебто ухилянства.
На практиці скажу так, що можна отримати просту відповідь: ніде нічого немає. Ну і далі цю відповідь возити з собою і показувати поліцейським. Але якщо все ж таки буде надано інформацію про наявність підстав, базуючись на зверненні Т Ц К, у цьому випадку потрібно буде через адвокатський запит отримати від Т Ц К докази отримання повістки так званим ухилянтам. Якщо Т Ц К повістку не вручала і буде надана така відповідь, з нею можна просити М В С виключити таку інформацію із бази, оскільки через наявність такої інформації постійно порушується право на вільне пересування. А от якщо Т Ц К або М В С проігнорують ваші вимоги, тоді можна звертатись до суду з приводу визнання дій незаконними та видалення з баз даних Єдиної інформаційної системи Міністерства внутрішніх справ України відомостей про звернення повідомлення Т Ц К щодо доставлення громадян. І звертаю увагу, що важливо наголосити суду, що наявність такої інформації в базах порушує право на вільне пересування, гарантоване Конституцією України.